Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про наші іграшки. Назвіть, будь ласка, іграшки зображені на картинці. Лялька. М'ячик Пірамітка, конструктор, кубики, Ведмедик Робот Потяг машинка. Як ми можемо назвати одним словом дзигу, ведмедика, м'ячик, ляльку, машинку, кораблик та мавпочку? Іграшки Іграшки бувають різні по кольору, і зараз ми пограємо з вами в гру. Назвіть колір та визначіть, яка іграшка такого ж самого кольору. Рожева машинка, синій робот зелений потяг. Жовта качка, коричневий ведмедик, червоний м'ячик, це Марійка. У Марійки дуже багато різних іграшок. У Марійки є лялька. А в магазині багато чого? Багато ляльок. У Марійки є м'ячик. А в магазині багато чого. Багато м'ячиків. У Марійки є дзига. А в магазині багато чого? Багато дзиг. У Марійки є ведмедик. А в магазині багато чого? Багато ведмедиків. У Марійки є будиночок. А на поличці багато чого? Багато будиночків. У Марійки є робот. А в магазині багато чого. Багато роботів. Назвіть предмети, зображені на картинці і визначіть, що зайве будиночок, качечка, вантажівка чи стіл. Зайвий стіл, тому що це меблі, а не іграшки. Що зайве? Робот. Собака, ведмедик чи дзига. Зайва собака, бо це тварина. Що зайве? Огірок, м'ячик, їжачок чи машинка. Зайвий огірок, бо це овоч. Що зайве? Білочка, тигриня, кошик чи кораблик. Зайвий кошик, бо це предмет побутового вжитку. Що зайве. Вантажівка, оленятко, пірамідка чи листя. Зайка листя, бо це не іграшки. Молодці малята.